32 мішки, 500 кг, півтони. Або дай би. Хтось одяг свій забув робочий. Так, це Клондайк. Так, доброго дня всім. Не знаю, зайде, не зайде, але надивився я Фейсбука, Тіктока, бачу, така тема заходить. Ось, маємо таку територію на території нашого села. Тут колись було хороше підприємство. Ще навіть я пам'ятаю, воно працювало. З одної сторони, трохи не такий вже і старий, але. Так от, про що зараз піде мова? Про вторсировину. Тобто про речі, які вважаються звичайним сміттям, але коштує якихось грошей. Невеликих, але хай буде. Сьогодні тема про склобій отакий. По цій території вже була зроблена мною невеличка розвідка. Походив, позаглядав, і тут є що збирати, є що збирати. Отже, суть цього відео наступна. Сьогодні хороша погода. Спробую засікти час, обійти цю територію, позбирати весь склобій, який можна буде відвести на прийомку і здати. Подивився, скільки піде часу, скільки можна буде з цього виручити коштів. І чи це вигідно, не вигідно, але мета не так заробити гроші, як все-таки прибрати територію довкола нашого села, довкола інших сіл. Дуже багато таких стихійних звалищ. Це проблема, ну, крім москаля, звісно, проблема наступна – це сміття. Тому, друзі, давайте будемо потихеньку рухатися в напрямку Європи і європейського якогось мислення. Все, що можна переробити, будемо пробувати переробляти. А спробую показати невеличкий приклад. В корчах лежать бутилки, люди просто йдуть повз, викидають. Ось, робиться стихійне звалище. Певний клондайк, напевно, бутилки 5-10-літньої давнини. Історію можна складати. Зараз я все добуваю, на кубку і покажу, скільки вийшло. Ну що, облазив я ці кущі. Знімати паралельно важко одною рукою. Ось такий от об'єм бутилок в цих кущах був. Я думаю, що буде десь один мішок. Зараз беру мішок і подивимося. Там вже от перший мішок так теж звідти, з тих корчів. Воно стоїть вже, і там ще буде. І от з цих корчів Так, перших півгодини роботи, три мішки різного склобою, тобто бутилки з горілки, з пива, з вин. Зачистив оцю територію. А там була одна точечка. І ось тут. Оце три локації і три мішки. Іду далі дивитися, шукати в розвідку. Може, ще щось знайду. Є там кілька місць. Зараз до них доберуся. Пішов я до ще одної цікавої локації. Зразу там дорога. Ось йдуть на дорогу. Вон можна побачити, вже мухи літають, віджили, тепло вже. Ось такий от об'єм бутилок. Зараз буду це все потихеньку сюди під ноги викидати, потім буду збирати. Ну і тут є купа битого, битого скла. Такого віконного, звичайного. Не знаю, треба воно комусь, не треба. В принципі, запитаюся, якщо власнику, якщо я його знайду, воно не потрібно, то може ще його заберу. Але це вже не сьогодні. Так, недооцінив я потенціал цього місця. Такий об'єм ще на землі і два мішки вже набрані. Тут буде ще один. А я взяв з собою лише два. Зараз занесу ці два, затягну, прийду, дозбираю. І підказали мені, що вон там є ще одна цікава локація. Там десь заначка з давніх часів. Піду пошукаю зараз. Так, година перша роботи, 6 мішків. Казали, щойно мені йшов знайомий сусід, щоб подивитися в кочегарці. Кочегарка, підозрюю, вон там, де труба. Беру вон два мішки, йду дивитися в кочегарку. Ну, такий собі активний відпочинок і заробіток. Можна було б назбирати більше, але все заросло. І понад пліт там пройти, там акація, доволі важко. Ну так, непогано. Добре, перша година. Йдемо вон до кочегарки. Не знаю, бачу таких відео. Знімають, як йдуть, як щось там дивляться, як щось там цей. Щось розказують. Розказувати нема що поки. Але трошки покажу, от, як тут все позаростало. Не знаю, територія, в принципі, приватна. Маю надію, проблем не буде. В принципі, тут є що. Я нічого тут не краду, навпаки, ще допомагаю, якби хтось взявся це робити, тут треба ще нормальні гроші заплатити, щоб почистити цю всю територію і прибрати сміття. Але то таке.
Так, ось кочегарка. Подивлюся, що там є, що показати, я покажу. Ну що, не обманув мене сусід, дійсно знайшов клондайк, такі раритети. От горілка російська, або дай би. І тут російська, о, ні, ж, українська ще трапляється. Так, тут десь буде мішок, два ящики отакі. І знайшов раритет. Так, Амаретто ді Тереза. 25%. Ну, а стан критичний. От вже повиривали все, що могли. Тут, напевно, був рубільник. От, не знаю, там мідь була, бо, в принципі, проводи алюмінієві, так, їх чистити дуже довго. Ціна алюмінію там 40 гривень, 45, якщо знайти хорошу ціну. Ну, повиривали, так, от я теж знайшов, валявся під ногами такий от рубильник, не знаю, бачив на відео, що теоретично оце срібні контакти. Ну, не знаю, попробую вдома побавитися, може щось звідси <laughs> дістану. Так, то ситуація плачевна, все розвалене. Я так розумію, колись тут все позабирали, що могли, а решта от повибивали вікна, все. Ну і покажу, повиривали рубильники, певно думали, що тут щось можна серйозно зробити. Навіть он лампу і ту зірвали. Ось така ситуація. Перетвориться це все реально на сталкінг, що тут якийсь фільм знімати. Добре, значить, вантажу я це все, переложу зараз в мішки і йду далі. Так, дійсно, там був один мішок і трішки. Так, на території є злий собака. Жартую. Хороша собака, бездомна. Правда, кожного року песенят має. І з ними проблема потім пороздавати. Підозрюю, що в неї знову будуть песенята. Тут на території живе. Ось. І знов, кому треба буде собачку, трішки почекайте. Так, дивимося. От мішочок мій, те, що лишилося. Так, ідемо далі. Ну невже тут ще й що, пікнічки, напевно, роблять, чи що? Ну, бо сміття таке, як трав'яний чай, серветки. Сміття таке, як від цього. Так, тут я колись по тирсу ходив. Підозрюю, там нічого нема. Так, там нічого нема. Ось. Підемо. Але все-таки перевірю, а може завалялося. А зараз підемо туди. Там колись стояли станки якісь, і вон там адміністративна будівля.
Так, трошки помилився. І там знайшов трошки бутилок, але цікаво, що ще зразу із мішком. Єдиний мінус, що там є підвал, воно все трухляве, воно відкрите, це приміщення. Знаючи хлопців, дітей, будуть лазити ще, не дай Бог, колись хтось проломиться, якщо, не знаю, не закрити, не цей, тож батьки наказують, не лазь. Але от мені всього-навсього якихось 15 плюс, теж от люблю полазити у вихідний день. Так. Вон колись була циклон, напевно. Витяжка, очистка тирси. Туди навіть не піду, не полізу, воно вже майже завалилося. Так, а тут колись зовсім не було корчів, пам'ятаю добре, бо приходився за тирсою. Ось, тут стояли станки, і там була адміністративна будівля. А де адміністративна будівля, там начальство. А де начальство? Правильно, там бутилки. Вон яка ситуація, все побито, все поламано, двері повиносили. Ах, таке собі, таке. Реалії села. Думаю, що в кожному селі є така ситуація. На жаль. О, бутилочка. От. Бутилочка, бутилочка, бутилочка. Я ж казав. Де? І там ще одна, але я туди не полізу. Ось. Що тут? Нічого не залишилося. Все, що можна було винести без техніки, вручну. Все повиносили. Все, що мало якусь цінність. Певно, що єдине, що проводки не рухали, бо вона алюмінієва. І, ну, не в ціні, мідь дорога. Але коли ж алюмінію не було, ой, мідної проводки не так сильно користувалися, все робили алюмінієм. Ну, хіба можна щось ще, не знаю, на розпал, вон ще бутилочка. Ну, отак от, там бутилка, там бутилка, зараз я зазбираю і покажу адміністративну будівлю. Он. Тут також були станки. Вон, є навіть станки, механізми, правила техніки безпеки. А ось в чому проблема. Це все валиться. Не дай Бог, трошки десь щось. От бачите, вже ця секція обвалилася. От там я щойно проліз. Тут вже ходити небезпечно. Все відкрито. Сторож як сторож. Може, тут хтось і ходить, дивиться, бо деякі ворота на замку. Хоч через вікна там нічого вже немає. От шліфшкурка, верстак. Ось. Якісь дошки, які черво вже погризло. О, берегись, выбрось, не работай без ограничения. Ну, тобто старі радянські. Вже зі шкіл, з майстерень таке повикидали давно. Тут воно висіло.
Ой. Ну, таке. Повиносили все, що можна. От, навіть світильники десь там пообривали. Ну, от така от ситуація. Плачевна. Там ще якісь двері. Зараз зайду, подивлюся. Думаю, що буде хрустіти, якщо. О, бутилка. Буде хрустіти, якщо. О, все поперевертано. Тут, певно, якась була роздягальня. От. Хтось одяг свій забув робочий. Це як в Чорнобилі. Вон, порозбирали автомати. Все поперевертали, бачу, порозбирали. Певно, мідь шукали. Ну, інакше я виходу, ну, інакше пояснення я не бачу. Але ж міді тут немає. От, ну таке. Зараз заберу тих кілька бутилок і виходжу. Ну і святая святих. Там був парадний вхід, дорога. Все позаростало так, що капець. Та. Ну, та, ось, і тут все, ну просто жах. Відкрито, побито, поламано. Ого! Чиназис, як каже молодь. Це клондайк. Це серйозно. Тут буде мішків, а мішків зараз буду вбирати. Так, тут, певно, жили собачки. Та собачка, яку я показував швидше. Жили собачки, вони тут щось їли. Курятинку, походу. О! Ох ти! Я ж казав, о, серйозно начальство жило. Картина серйозна. Дивлюся. Так, ух ти! Приватна колекція. Ще й красиво так поскладно. Хортиця. Там якісь благородні напої. І тут трошки. Та, тут я затримаюся. Зараз наберу своїх два мішочки, які маю з собою. О, ще одна картина. А ну-ну-ну. Що це? Ох ти, десь я таку бачу. Хе-хе. Клас. Таку мені вже віддали. Не знаю, подумаю, забирати, не забирати, чи хай тут буде. Все одно ніхто. О, все одно ніхто тут її не забере, вона нікому не потрібна. Добре, працюю. Недооцінив я перспективу, потенціал цієї будівлі. Мішок я вже заніс, два лежить. От он ще буде, напевно, на мішок. І знову боюся недооцінити, можливо, і на два, але що знайшлося? Так, хто 90-х років народження, його юність припала на 2000-ні. О, це просто класика. Ех.
Навіть не знаю, як передати. Це щось. Добре, працюємо далі. Бо є ще одне місце на тій території. Так, тут були ще одні ворота, тобто основні. Вага. Там всередині теж є бутилки, але закрито. Я щось не маю бажання через ламати двері, через кілька бутилок. Хоча вікна повибивані, лізти теж не маю бажання. Яка от проблема, так? Понад от тут у нас тротуарчик, так, дорога, тротуарчик, і йдуть люди, переважно молоді, і кидаються за пліт. І повз пліт пройти дуже важко. Це заросло, тут колись була доріжка, от її залишки, бордюрчик. Ось, зараз я її обійду через курчі і покажу з другої сторони. Так от, ах ти ж. Так от, вся територія заросла дикими грушками, якимись вовчими ягодами, шипшиною, акацією. Так, це доволі важко. Ах ти ж, ах ти ж. Ой, так, доволі важко. Тут був колись бордюрчик, клумбочка. Можна було пройти. О, кому треба шипшини. Ще шипшина з минулого року росте. Це колюче. Ось. Залишки плотика. Трошки розігрівся вже, насморк появився. О, бачите, вон там теж бутилки. Бутилки, так, але та залізти, все колюче, доволі важко. Ось. Доволі важко, ну це ще зараз я дістану. Вон там вже бешка, тобто желізна баночка. Так. Підозрюю, теж собачка обідала або снідала. О, тут вже купочку я назбирав. Тут, бачите, парадний вхід був. Купочку я вже назбирав, бутилки, баночки з-під напоїв. Ось навіть теж знайшов. Вони теж, їх можна здавати, ці баночки. Вони алюмінієві, ціна їх не як алюмінію, там в 3 рази дорожче, ой, дешевше, але теж сміття, за яке можна виручити. Так, отака от алейка тут колись була. О, все заросло. І причому, вон, бачите, купа. Причому кілька років тому цю територію чистили. Повністю вирубували всі корчі і буквально за кілька років, ось карантину, потім від вторгнення вже 2 роки повномасштабного, все заросло знову. Тут скоро, кажуть, що тут лисиці у нас живуть, можливо, але тут підозрюю, скоро не тільки лисиці, якась чупакабра вимножиться. Ну, от територія просто придбана кимось. Ось. І стоїть. Стоїть просто, людина вклала гроші, те, щоб її купити, приватизувати. Ось, але не хватило їй грошей, щоб реалізувати. І так дуже багато різних територій є і в нашому селі, і поза ним, що вони є чиїсь, але робота там не йде, тому що Ті, хто має гроші, щоб вложити і робити щось, так, хочуть купити територію якомога дешевше. А люди цінять нормальні гроші. І вже купа років у нас багато об'єктів промислових стоїть, отак заростають. Час від часу власники наймають людей, щоб ті почистили. Але що там, якщо тут нічого не робиться, то воно заростає за кілька років знову корчі. Ну, якось так. Так, це Клондайк. Значить, я так розумію, що хлопці збирали під певні потреби. 2 роки тому я вже одну таку схованку був знайшов, перепитав. Ось, і мені сказали забирати. Так само і тут. Пішов, перепитав, чи треба. Кажуть, не треба. А ось вже, ну, якось з тим сусідом ми розрахуємося потім по факту. Подивлюся, що тут можна з цього взяти. А поки що що? Поки що беру і то все акуратно з мішками ношу на окрему купку, щоб потім окремо то все порахувати, зважити. Отже, 4 години роботи, 11,5 мішків, там такі половинка, це зібрано по території. Можна сказати 12, бо ще ящик в машині не стало мені мішків. І тут 20 мішків, 20, тут такі по пів мішечка, кульки, ну, заокруглимо як 20 мішків. Це зібрано з того останнього місця, що я показав. Та. Ну, в загальному скільки? Це в нас є десь, заокруглимо, 32 мішки. Якщо в середньому по, не знаю, по 15 кілограм, так, 45, ну 50, 500 кілограм, перепрошую, 500 кілограм, півтони. Точніше, вже їде вага, поважу, ну, навскидку 500 кілограм. Подивлюся, скільки можна буде з цього виручити. От. Ну, така от територія так вже прибрана. Підозрюю, тут по території можна назбирати ще мішків зо 5, але в таких місцях, в корчах, ну, де важко долізти. Сьогоднішня акція не про гроші, в принципі, хоча можна просто вийти в нуль з тим сміттям. Тобто, щоб не платити людям, які приїдуть і вивезуть кудись, добре, що це буде якийсь смітник, а не просто в ліс, десь на якесь стихійне звалище. Тобто, щоб не платити людям, які це вивезуть, можна просто знайти в своєму регіоні прийомку і за невеликі гроші це сміття, цей склобій віддати. Нехай недорого, але кілька гривень заробити, з'їсти шоколадку. Думаю, що в наступному відео, не знаю, я покажу, скільки це все вийшло, поважу, підіб'ю підсумки, ну і думаю, не знаю, якось змотивую людей, ну, не засмічувати обочини, не викидати все в ліс. Зараз якраз починається весна. Кожному схочеться десь розрядитися, піти погуляти, як мінімум в ліс. А заходиш в ліс, а там отакі кубки замість підсніжників, ми бачимо кубки бутилок. Давайте будемо якомусь екологічно свідомими і йти в сторону цивілізованого світу, де сміття теж не все переробляється, але принаймні багато. Отже, до зустрічі. Якщо піде, будуть наступні відео.